Це вже нарешті друга частина з моїми новими речами. Ми на цей раз її будемо відкривати. Ось тут треба просто зняти цю штуку. Наклейку, яка дуже тяжко знімається, я вам кажу. Приїдете в Італію, будете знати. А це мама китайців купляла. Не мама, я купляла китайців. Ось так. Дивіться. Така ручечка.
Тебе історія завтра чи ні?
Друга це є така ручка. Хочу просто зняти відео з моїми новими речами на YouTube.
Добре.
Друга це така ручка,
Для школи.
яка стирається. І давайте відкривати. Її дуже тяжко відкривати. Ось така. Прикольно. Ось така. Уже дві ручки. Така і така. Дуже подобається. Ось тут можна знімати і міняти заряди. Потім ще одна така сама, тільки синя. Давайте знову розпаковувати. А я вам кажу, я її не буду показувати, тому що вона така сама, тому... А може не така сама. Зараз провірю.
Та червона, та синя. Ні, тут тут ніхто не з'їсть, це не то.
Така сама, тільки різні кольори. Ця синя, а ця червона. Як каже моя мама. Друга, тре... остання річ це є олівці. Я.
Ні, це кефір. Йде, потім будемо налили молоко.
Є урка. Ось так. І дивимося. Дивіться, які красиві кольори. Дивіться, тут є синій. Такий колір, прикольний. Синій, оранжевий, жовтий. І останній це є синій, який віддам мому куджіно. Напевно. <coughs> Я ще не знаю.
Паш.
Ось такі кольори. Такі пункти.
Ходи тобі.
І ось це все. Дивіться трохи відео, і ви будете бачити більше моїх речей. Па-па!